Напротив цього фільму. Блять, ебать. Вот воно. Пиздец. Точно вже банк відкидаєш все, блять. Да ебать мне пизда. <coughs> Ой, гонка, зараз ще шерифи мене стоп. Що ви робите?
Зупиняємось, пане.
Вибачаюсь.
Що ви робите? Ну я закину за це, хай посиде півчасика.
Якщо паном ознайомлюсь.
Ти їбать, случайно.
Та нічого страшного.
Скажете, транспортний засіб знаходиться в орієнтуванні, зараз сфоткаю номера, відправлю диспетчеру.
Не чув. Ого, ого.
Зупиняємось, куди ми їдемо?
О. Ай.
Ахай.
Ти знаєш, ви знаєте, що це порушення застосування сили?
Ну да, по-любому.
Ну, побачимо.